Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Весь тиждень ви гуляли зі мною по садовому центру, і я проводила вам екскурсію серед новинок і не дуже нових рослин. Зараз буде остання серія, бо я розділила всю мою подорож на декілька коротеньких відео. Старалася їх сформувати за різними напрямками, як ви вже це побачили, щоб кожен знайшов собі те, що цікавить. І на прощання ось таке море орхідей. Ви всі бачили їх в невеличких відео, а це просто побачити цю красу, цю міць, це море, парфумоване море орхідей. Вдома такого ніколи не зробиш, адже не будеш вирощувати десять сортів одного виду, чи, вибачаюся, десять гібридних фаленопсисів однакових. А тут ось так дивишся і бачиш їхню красу. Ну хіба може таке не подобатися? Просто не вистачає слів. Хочеться не чути нічого голоса, а просто дивитися на красу. Різноманітну красу. Ось ці величезні королівські види, королівські фаленопсиси на каскадах. Ось ця ароматна орхідейка, спів, літній спів, Summer Song. Він так ніжно пахне. Ось ця жовтенька теж пахне, але не зрівняти із літньою піснею. То найніжніший аромат. Але яка вона гарна. І що я можу сказати, вона не вигорає, скільки я приходжу, вона така яскраво жовта. Ніжно пахне ось ця, було сонечко, і навіть ті, що не пахли, видавали аромат зелені. І це теж було дуже так приємно і цікаво. Так би й ходив, ходив ось так і любувався. Забуваєш про все, коли ти поряд з красою. До безкінечності гарно. Тут губка цікава, стоїш і дивишся.
Я розумію, що це до непристойності, що я так хвастаюся, але я не хвастаюся. Я хочу, щоб ви побачили всю красу світу орхідей, фаленопсисів. Дійсно, я не пам'ятаю жодного магазину, де можна побачити, скільки їх. Ну що ж, подивилися і йдемо доріжкою додому повз ось цю трояндову алейку. Троянди посаджені біля різних будинків і різний за ними догляд. І саме ось про цей догляд я хотіла з вами поговорити. Ось тут була підстрижена алейка е, ранньою весною. Ви бачите, вони невисокі, ось такі, відходять зелененькі пагонці, але дуже мало бутончиків. Вони наберуть силу пізніше, але вони зелененькі, гарненькі, добре відійшли від корня. кореня. Погляньте, які пишні кущики утворилися після такої стрижки. Мені цей метод сподобався, він, здається, найправильніший для троянд. Ну, бажано б їх підгодувати було б, бо блідуваті. А ось тут, бачите, для порівняння поряд ось такі. Вони мають багато вже бутонів, квітнуть, але між ними є ось там, бачите, обрізане, а тут не обрізані. Є і сухі пагони, які не обрізані, але бутонів багато. І вони заквітнуть найпершими. Я не знаю, можливо, це і правильно, але мені здається, метод цей неоправданий такий, неохайний, кущ виглядає так не дуже добре. Як на вашу думку, напишіть мені, будь ласка. Я за перший такий обрізаний. І ось дивіться далі. Третя алейка. І обрізані пізно, дуже низько, відходять від землі, де, можливо, вони наберуть масу, але коли це буде, це будуть тижні, коли вони будуть наростати, і декілька, а то й місяць вони не будуть не те, що квітнути, а і зелені не видно буде. Він не подобав, сподобався мені цей метод. Трішки похолодало, і ось такі равлики величезного розміру, ви бачите, ховаються в травички. Їм теж хочеться тепла, хочеться весни, а в Німеччині похолодання. І все затормозило свій ріст.
Відео вийшло таке трішки сумбурне і про все. Покажу вам ще оформлення вхідних зон перед будівлями. Це ми йшли із садочка з онуком, і я на ходу робила такі невеличкі відео. Як бачите, дуже рідко є забори, в основному це зелена огорожа підстрижена. Все відрізняється. Можливо, хтось щось побачить для себе цікаве і візьме на замітку. А ми будемо прощатися. Я бажаю всім гарної, тихої дня і ночі, скорішого миру та перемоги. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть, що вам цікаво, що не подобається, що подобається, щоб я знала відео, на які теми вас цікавлять і що робити. І до зустрічі в нових відео. Я завжди з нетерпінням чекаю ваші коментарі.